Ну що, друзі, дощ іде, а ми працюємо. Друзі, а як ви проводите час на роботі? Ми, наприклад, сьогодні висаджуємо під дощем. Вірніше, не так, ми вже висадили рослинки. Тепер на намілаці є ще і вереси. Нам дощу мало, ми ще доливаємо. Ну, садівники знають, що треба поливати. Отака краса тепер тут.